Чч-чч-чч. Вони ще не знають, але сьогодні ми йдемо оплачувати послуги клієнтам. Сьогодні Львів, KG Студія. Пішли. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Люсина. Скажіть, будь ласка, чи є зараз у вас в салоні клієнти, які замовили послуги через PYFO?
Так, звичайно, є. Ходіть, я вас проведу.
Доброго дня! Мене звати Люсина, а вас як звати?
Мене звати Катерина, дуже приємно.
Можна задати вам кілька питань?
Так, звичайно.
На які процедури ви ще ходите впродовж місяця?
До косметолога і на масаж.
А яка вартість в загальному виходить в місяць на б'юті послуги?
Від 5 до 8, до 7-8 тисяч гривень.
Що потрібно зробити майстрові, щоб ви більше ніколи не приходили в цю студію або до майстра записувались індивідуально?
Якщо майстер не чує тебе і не робить те, що ти просиш, і непрофесійність.
Хочемо зробити вам дуже гарний сюрприз. А саме сьогодні всі послуги, які ви зробите в цьому салоні, будуть безкоштовні. Так що ми вас вітаємо. Ми просто оплачуємо від вас весь педикюр, який ви сьогодні зробили.
Добре.
На повному серйозі.
Я дуже дякую.
Але ще, будь ласка, покажіть, власне, застосунок, як ви записалися. Ще би хотіла запитати кілька питань майстрові. Як потрібно підготуватися клієнтові до процедури, от, наприклад, педикюру?
Потрібно не чіпати нічого самим.
Чи є якісь такі моменти, що ви могли би відмовити в роботі клієнта?
Так, бо якщо є проблеми, наприклад, з нігтиками чи з стопами, я бачу, є проблеми, потрібно звернутися до подолога, тоді відправляю, а так все добре.
Дякую вам дуже. Йдемо ще подивимося, хто тут ще є. Доброго дня! Мене звати Люсина. Можна вам задати кілька питань?
Так, звичайно.
Яка приблизно вартість виходить в місяць за всі процедури?
Ой, в місяць я навіть не скажу, якщо разом зі всім із лазерною епіляцією, то це виходить десь 3-4 тисячі. Ну, фарбуюся не кожен місяць.
Що потрібно зробити майстрові, щоб ви більше до нього ніколи не прийшли?
Відрізати мені половину волосся, якщо я просила тільки кінчик.
І вам даруємо маленьку насолоду.
Ой, дуже дякую.
І обов'язково підписуйтесь до PYFO.
Дуже дякую.
Ходіть оплачувати. Якщо ти з PYFO, чекай на нас.